Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, а особливо кандидати у водії. З вами Таранучко Володимир Павлович та Автошкола Нова. Шановні друзі, інформуємо вас, що з першого липня дві тисячі двадцять третього року дозволено самостійно вивчати правила дорожнього руху України, теоретичну частину та складати в сервісному центрі. Кількість сервісних центрів буде зменшено, але нагляд за іспитом буде дуже-дуже посилено. Зрозуміло? Тому Автошкола Нова відкриває новий напрямок «Автоняня». Доводимо знання правил дорожнього руху до рівня сервісного центру. Шановні, я хочу вам повідомити, у мене досвід. Досвід більше двадцяти років. Ви знаєте, оці люди, які мають бажання і силу волі самостійно вивчити П Д Р, я їх називав зірочки, зірочки. Але і вони, це звичайні студенти, люди, які знаходяться в інформаційному потоці. Розумієте? Тобто у них уже все тіло, вся голова, вона роз-, розвинута настільки, що туди інформація не заходить, вона залітає. І викладач тільки коригує. Досвід є саме головне, методика. І ви знаєте, дуже добре в цьому житті жити, якщо попереду хтось іде і показує вам, що робити. Не потрібно, не потрібно на старті, знаєте, придумувати велосипед. От приходять е, на заняття і зразу щось розповідають, як вони хочуть улучшити методику, ви не так щось е, викладаєте. Я сміюсь над цим. Причина проста, що люди своїм, е, своїми розмовами відволікають, відволікають від конкретного вивчення матеріалу. Тому, друзі, У нас є система. Розумієте? Якщо це педагогічний конвеєр. І представте, дві неділі я не дозволяю нікому задавати питання. Чому? Тому що для того, щоб задати питання, гарне питання, вісімдесят відсотків мозку сконцентровано на складанні цього питання. А нам потрібно на старті не розмови. Вперед рухають вас результати, ваші перемоги. Тому, шановні, дивіться, як ми будемо навчатися. Перше, ми запропонуємо вам час навчання. Як ви думаєте, коли ваші мізки найбільш продуктивні? Подумали? От подумайте, перше, коли вони продуктивні. По-друге, який час ефективно вам передавати інформацію? Подумайте. І третє, саме головне, шановні, з якою періодичністю повторювати матеріал. Розумієте? Є така крива запам'ятовування німецького одного філософа. От ми вплели її в наш, нашу методику. І так, шановні, як ви будете навчатися? По-перше, почули, перші дві неділі ніяких питань, окрім технічних. Де подивитися, на якій сторінці такі. І так, у вас буде ось така папка. На цій папці буде, значить, азбука правил дорожнього руху. Сюди включені теми перехрестя, цифри, які повинні знати на пам'ять, регулювальник. Розумієте, папка, тобто воно буде у вас все накопичуватися. Далі, орієнтир ми будемо вести на тестах з П Д Р. Подивіться, тести з П Д Р офіційні і виділені тільки правильні відповіді. А здавати і навчатися внутрі і перевіряти свої знання ми будемо по-нормальному, без підказок. Тому що в сервісному центрі нам нужно прийти і зробити їх. Так, шановні, далі. Зранку повчилися. На вечір ми залишимо такі легкі теми. Протягом дня вам буде передана книжка.
Бачите, чим вона відрізняється? А вона відрізняється тим, що в правилах, що в тестах з П Д Р, які вас чекають в сервісному центрі, включені не всі положення розділів правил дорожнього руху. Тобто, не переживайте. Правила дорожнього руху ми пройдемося від корочки до корочки, від першого листочка до останнього. Тому що ми автошкола, ніяких пробілів знань не буде. Але сфокусуємося тільки на тому, що потрібно вам в сервісному центрі. Результат: ми йдемо в сервісний центр і складаємо. Зрозумійте, чому я так емоційно, жорстко зараз з вами розмовляю. Причина проста, шановні. Ви розумієте це? Ми славяне, ми дуже маємо багато вольностей. Розумієте? А нам потрібна чітка система. Так оцією чіткою системою буду я. І саме головне — мотивація. Мотивація яка? Ті, хто буде стовідсотково бути на наших заняттях, розумієте? Стовідсотково виконувати наші завдання вчасно. Ми будемо повертати гроші за навчання. Розумієте ідею? Тобто, ви свої гроші своєю гарною роботою, своєю гарною працею повернете собі назад. А ви скажете, а для чого воно вам надо? Де це? Де воно? Шановні, послухайте, ви станете найкращою нашою рекламою. Ми віримо в вас. І ще одне хочу сказати. Ще хочу сказати. Значить, будуть у нас книги. Ці книги обов'язково потрібно мати і мати на паперових носіях. Розумієте? Тобто, якщо ми рекомендуємо вам правила дорожнього руху в ілюстраціях, купіть цю книжку і це. Може, ми обговоримо питання оптової торговлі, но, ну, купівлі. Но я вас націлю. У вас повинні бути правильні книжки.
І обов'язково тест С П Д Р. Що ми зможемо вам передати, скажімо так, е, за мінімальні кошти, передамо. Е, Значить, те, що потрібно буде вам купити, це літературу. Гарна, гарні ваші результати, відвідування занять, і ви можете наполовину, а то й більше, зменшити навчання. Я думаю, що перші два заняття у нас будуть е, демонстраційні. Тобто ми вам розкажемо методику, розкажемо, як ми вчимося. У нас гарні результати. Вчимося ми на паперових носіях. Розумієте? На паперових. Потім ті, хто, е, ті, хто зрозуміє, як можна вчитися самостійно, підуть, але ми завжди будемо поряд з вами. Автоняня. Зрозуміло. Шановні, бути розумними — це круто. Разом до посвідчення водія. Миру усім! Чекаємо вас в автошколі новій на вивчення правил дорожнього руху самостійно.